Близько 18 години російські військові, порушуючи закони та звичаї ведення війни, завдали два удари по центральній частині міста Харкова. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок, а також поранення отримав 42-річний чоловік. За попередніми даними, удар завдано двома бомбами УМПБ Д-30СН. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв ведення війни. Процесуальне керівництво здійснюється Харківською обласною прокуратурою. На одному раз на ходу було написано УМПБ.